Вітання, Україна.
Вітання, друзі.
Брат Боцман. Друзі, якщо коротко, яка ситуація на Авдіївському напрямку станом на зараз? От війна змістилася, бачите, в оці посадочки, поля у бездоріжжя, таке, як і на Бахмутському напрямку, і на Запорізькому, і в багатьох інших. Населені пункти вони, на жаль, тяжкою артилерією, кабами, фабами вже знищили. Ну, практично там залишились географічні назви. Ситуація, да, складновата. Там у кожній бригади є пресофіцери, які доповідають, але скажу так, підари лізуть і днем, і ночі, блядь, і на броні намагаються до окопів долітати, але і арта, і міномети, і піхота вибивають підарів, їх, ну, дійсно, блядь, дохне дуже багато, ну, просто дуже багато, але, блядь, ну, це, ну, якийсь треш. Лізуть, лізуть і лізуть. Хотілося б, да, кращу ситуацію мати із забезпеченням в першу чергу по БК. І тут проблема в тому, що у нас 2 роки війни, а в нас як не один, так і інший цивільний міністр оборони. Цивільний міністр оборони — це мінус однозначно. Тут повинен бути військовий, який знає і розуміє потреби військового. Я розумію, що треба спиздити чим більше грошей, теми, схеми десятиріччями. Але повірте, отут ово критично, коли не вистачає мін або снарядів, то, ну, є велике желання тим, хто спизде гроші, блядь, зробити деякі речі, щоб уже вони нічого не робили, блін. Ну, це таке, думки киянина, да? Пару слів, козаки, по ситуації.
По ситуації. Ситуація тяжка, але ми працюємо. І ніхто своїх позицій не залишає. Як сказав пан KYIANYN, дійсно тим всім владоможцям, скажімо так, потрібно по ручках надавати.
Пан Боцман, пару слов.
Одне знаю, що Україна буде наша. Ну. Слава Україні!
Слава нації! Тяжко було, тяжко буде і тяжко є на зараз. Але скиглити і скавчати нема чого. Оцю російську пропаганду про їхні перемоги теж немає чого слухати, блін, і розносити брехні. Повірте, сонце засяє над Україною. Перемога буде і буде тяжкою ціною, і не так швидко, як ми думаємо. Слава нації!
Смерть підарації!